Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення, що минулого місяця у мене лікарі виявили кісту на 6 сантиметрів. Сказали три лікаря, що необхідно терміново лягати в лікарню і вже дзвонили до хірурга. Я подумала, що це заскоро, думаю, якщо після <laughs> отця Олега нічого не зміниться, що ми помолимося разом, то тоді я вже ляжу. І я зразу в той же день зранку пішла на УЗД, це виявили, і звідти пішла сюди. Ми з отцем Олегом молились, щоб воно розійшлось, просили Бога. І минулого тижня я пішла на УЗД, кажуть, нічого взагалі немає. Я кажу, не може бути, бо сказали три професор і два такі лікарі сказали, що сову, що просто неможливо так, щоб вона сама розсмокталася або розійшлася. Я кажу, це не може бути на УЗД. Іду на інше УЗД. Була в Солотвині, їду в Франківськ. Так само кажуть, нічого немає. Я кажу, ви, напевно, погано дивитесь. Вони кажуть, пані, якщо вам не подобається, йдіть в іншу лікарню. Це два УЗД показали, нічого немає. Слава Богу і дякую вам, отче.
Слава Ісусу Христу! Я хотіла подякувати Господу Богу за зцілення моєї ноги. Я йшла сюди, то нога мене так боліла, і сидячи, і стоячи, і коли йшла, шкотульгала. А зараз відчула полегшення таке при молитві, і взагалі нога перестала боліти вже. І згинаю не болить, і стою не болить. І щиро дякую Господу Богу за його ласки, за зцілення всім святим, і отцю Олегу за молитву.
Слава Ісусу Христу, звати мене Оксана. Вже цілий тиждень так мене сильно боліли всі кості, що я не могла ходити. А от на вчора рано я вже встати не могла. І прийшла сюди до отця Олега, кажу, прошу отця, давайте помоліться за мої кості, бо я вже не можу далі. <laughs> І тільки я вкрикнула, тільки отець Олег поставив мені на голову руку. Я буквально зразу вже відчула, як і вже так поворухнулася, кажу, прошу отця, мене вже не болить. <laughs> І перестали, а то, оказується, я помочилася в баночку, думаю, щось воно є, щось то мусить бути, бо так буквально все, а то солі пішли, то дуже пішли солі, там на низу такий осадок уже. Дякую Господу Богу, щиро дякую отцю Олегу.
Ісусу Христу. Я вже сюди на молитву ходжу вже 6 років, давала багато свідчень. І дам за вчорашній день свідчення. Дитина доньки 3 дні так вночі плакала, що не можна було ради дати, нічого не можна було її успокояти нічим. І так, як мені, ну ніяк щось забуло, що можна подзвонити до отця Олега. Що ми даємо, ну ледве-ледве свячену воду, кроплю, все. Трошки сі успокоїть, і знову плаче, і знову плаче, і на другий день, і таке неспокійне. Ну так і таке було сильно, пручалося, плакало, аж синіло.
І каже, мій чоловік, то певне вроки. Ну та вроки ніде не буду йти. І я собі вчора так дійшло до мене, ну що я не подзвонила до цього часу до отця Олега, я подзвонила до пані Дар'ї. І кажу, пані Дар'я таке пояснила, вона каже, добре, моліться. І ви знаєте що? Що так дитина спала, зразу заснула, що цілу ніч я рано пішла до доньки і кажу, ну як там малий? І каже, цілу ніч спав, сьогодні ранком вже встав, бігає, та й би нічого не було. А то ні їв, ні спав. Може, то і якісь вроки, я знаю, що то було. І ще хочу одне свідчення дати. В сина дитина вродилася, а що кривошия сказали, при родах покрутили шию. І сильно біда, бо така коло шиї було таке, як голуб'яче яйце, так на м'язі було. Ну і всі переживали, вона пішла до дитячої там лікарні, їй сказали, що треба масажі робити, то все. Вона лишилась на масажі. Ну і дитина, як робила масаж, дуже сильно плакала. Так сильно плакала, що на другий день дитина дістала температуру. Я кажу до невістки: Христина, йди додому, масажистка буде приходити додому, буде робити масаж, бо ще дитина, каже, з того всього ще щось дістане. Прийшла сюди і кажу отцю Олегу, все пояснила, все, як що отець Олег каже, ну добре, будемо всі молити і ви всі молити. Ми всі вдома і молимо, і все. І ви знаєте, так зразу не помогло, може так і потрошки там щось діяло, ну так зразу не було. Ну десь тому 3 неділі це було. Була дуже сильна молитва. І я відчула зразу, бо я молилася цілий час за дитину. І прийшла додому, приїхала і дзвоню зразу, і кажу, Христина, ну як там дитина? А вона каже, та нічого, як було. Я кажу, я тебе дуже прошу, піди подивися. А вона каже, а що таке? Я кажу, отець Олег молився, і кажу, дуже, дуже була сильна молитва, мені щось так здалося, дуже сильна, бо я це відчула. Вона каже, ви знаєте, що щось сховалось, нема, трошки лише, каже, лишилось. Я кажу, вже молися з сином. І ви знаєте, з того часу легше дитині, легше і легше. Ще трошки чуть-чуть є, ну, щоб ви були, подивилися, яке то було страшне, маленька дитина, а тут на м'язі коло шиї таке, як яйце. Дуже страшно було. І лікарі кажуть, ой, то треба, певне, до 5 разів десь до року треба ходити на масажі, і то ще не знати, як то буде. Дуже дякую, що в нас є отець Олег. Дякую Господу Богу, що Господь Бог нагородив нас таким священником, що молиться, що Бог його вислуховує, що нагородив його Бог даром зцілювати, допомагати в будь-яких ситуаціях. Слава Ісусу Христу!